Ріпакові прихованохоботники – це одні з найбільш поширеніших шкідників у нашому регіоні, які завдають озимому ріпаку шкоди рано навесні. Ми розрізняємо два таких шкодочинних види для себе, які поширені у нас. Перше – це великий ріпаковий стебловий прихованохоботник і капустяний стебловий прихованохоботник. Власне, великий стебловий, він починає свій літ при середньодобовій температурі близько 5-6 градусів за Цельсієм, а масовий літ він починає при температурі 12 градусів за Цельсієм. В той час, як капустяний стебловий прихованохоботник, він з'являється трішки пізніше на посівах озимого ріпаку за температури середньодобової близько 15 градусів за Цельсієм. Власне, як ми розрізняємо цих шкідників? Ну, найперше те, що у великого стеблового прихованохоботника це жук діаметром близько 4 мм, в той час як капустяний стебловий, він трішки менший за розмірами. І у капустяного стеблового прихованохоботника є характерна ознака, те, що у нього забарвлення кінцівок, забарвлення лапок має червонувато-коричневий колір. Ну і сам колір тіла у капустяного стеблового, він є металево-чорним, на відміну від темно-сірого кольору, у який забарвлений великий стебловий прихованохоботник. Власне, самі імаго цих шкідників, вони не завдають як такої фізичної шкоди для рослин озимого ріпаку, але завдають шкоди саме личинки. Личинки цих шкідників, вони можуть сягати розміром до 5 мм за довжиною. Вони є білі, такі м'які, безногі і з характерним забарвленням голови світло-коричнуватого кольору. Власне, після початку масового льоту самка відкладає яйця орієнтовно на 9-10 день. Вона робить характерні отвори у молодих черешках рослин озимого ріпаку. Ці отвори близько 1 мм в діаметрі, і вони зазвичай навколо мають такий характерний білий слиз. Власне, згодом всередині з яєць починає розвиватися личинка, і личинка починає харчуватися серединою черешка, тобто вмістом. Пізніше вона прогризається до центрального стебла і вже починає харчуватися в центральному стеблі. І пізніше ми можемо бачити характерні симптоми пошкоджень личинкою прихованохоботників, коли у нас центральне стебло озимого ріпаку починає деформуватися. Власне, такі пошкодження ми можемо спостерігати вже в квітні місяці, коли у нас довжина центрального стебла там сантиметрів 20, а то й більше. Ще один цікавий факт, те, що коли у нас рослини озимого ріпаку починають досягати там фази приблизно 20-30 см довжини центрального пагона, центрального стебла, тоді фактично Ці рослини посіву озимого ріпаку, вони менше цікавлять прихованохоботників. Тобто прихованохоботники все ж таки віддають перевагу саме рослинам озимого ріпаку, які от знаходяться приблизно в такій фазі, як тільки вони відновлюють вегетацію, а пізніше вони собі шукають іншу кормову базу інших рослин з родини капустяних. Власне, для контролю цих шкідників, найперше для того, щоб зрозуміти, чи є у вас літ цього шкідника, ми встановлюємо ось такі жовті пастки. У нас сьогодні прогнозується в день плюс 19, тому вірогідно, що літ уже почався. У нас вже 3 дні поспіль досить так активно наростають температури. І такі жовті пастки прийнято ставити зазвичай 30-50 метрів від лісосмуг, ну, на краю поля, або від минулорічних посівів озимого ріпаку, тому що імаго вони зазвичай зимують на минулорічних посівах озимого ріпаку або в лісосмугах. До речі, ще один момент не зауважив те, що коли личинка, вона досить вже нахарчувалася центральним стеблом озимого ріпаку, вона пролізає вниз стебла до основи, до кореневої шийки і вилізає на поверхню, заляльковується пізніше в ґрунті. Також вважається, що економічний поріг шкодочинності ріпакового прихованохоботника становить 10 особин за 3 доби у жовтій пастці. Але якщо ми розуміємо, що у нас є класне наростання температур, високі середньодобові, то можна і через добу побачити літ прихованохоботника і зафіксувати його у жовтих пастках. Також варто зауважити, що жовті пастки потрібно встановлювати на рівні з рослинами, тому що якщо у нас пізніше ріпак піде вгору, ми відповідно повинні піднімати жовту чашку, щоб він завжди був на рівні з рослинами. Так спостерігається ефективніше приваблювання прихованохоботника, якщо можна так сказати. Він буде, скажімо так, він не може піднімати там голову догори і дивитися, що у вас там чашка на 50 сантиметрах, а ріпак у вас от ще низенький, ще не почав видовжувати стебло. Щодо хімічного контролю цих шкідників, то ще при низькій середньодобовій температурі ми застосовуємо контактно-кишкові препарати, ну, типу групи піретроїдів, які ефективно працюють за низьких температур. Коли у нас вже є сталі, стабільні високі температури, там хоча б плюс 12, і коли вже є активний системний сокорух в рослині, тоді доцільніше використовувати системні продукти. Але ж тут знову ж таки треба зважати саме на температурний режим, тому що від цього залежить і ефективність ваших препаратів. І, до речі, поки ми з вами записуємо відео, ми вже бачимо одну особину, яка прилетіла. Ми буквально встановили чашку хвилин 30 тому, що є вже перший літ і перша особина.
І зараз можна ідентифікувати його, те, що я казав, це саме великий ріпаковий стебловий прихованохоботник, який має характерне темно-сіре забарвлення свого тіла і не має коричнево-червонуватих лапок. От, великий ріпаковий прихованохоботник, стебловий. Це означає, що у нас вже є активний літ, і я думаю, що ми повернемося сюди ввечері, і тут буде їх більше. Це у нас друга половина того самого дня. Встановлювали ми жовту пастку рано вранці. Зараз на годиннику 17:00. Підемо, перевіримо, скільки особин прихованохоботника налетіло за один день, можна так сказати. Одне сонечко точно є. І тепер рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 точно нарахував. Тобто це вже однозначно перевищений економічний поріг шкодочинності і потрібно буде планувати внесення інсектициду на полях озимого ріпаку для того, щоб збити літ прихованохоботника.